Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми подивимося таку гру, яка називається Farming Simulator 2009, яка вийшла 30 березня 2009 року. Я пам'ятаю, як цю гру мені тато завантажив на наш сімейний комп'ютер, він взагалі її тоді не міг тягнути. Він лагав з нею, але мені гралося, мені дуже сподобалося, і ось, в принципі, з того часу почалася забава з цією грою. Це не перша гра, першою грою був 2008 фармінг, але я не маю до нього доступу, і там сумно на рахунок графіки, на рахунок моделів і тому подібне. Ось. Вже тоді, в ті часи, можна було взаємодіяти з об'єктами, тобто, ну, я не міг їх підняти, да, ніхто не міг їх підняти, але можна ось було їх перекинути, да? Ну, так само і туалет цей можна було перекинути, колеса, ось тут поддони, ось такі малі деталі, вони ось пророблені дуже класно, от так як тут колесо воно має внутрішню форму, тобто внутрішню текстуру. На той час це було дуже класно. Звичайно, моделі були, можливо, не найкращої якості, так? Ось у нас такий комбайн Lizard є і ось такий трактор Lizard. Це прототип New Holland, Клайсрона, чи як він там правильно, Клайсона, не пам'ятаю точно. А це просто видуманий трактор Lizard 2850, це стартова техніка дається. Ось. Ну і також тут знаряддя. Теж Lizard. Ліцензій тоді мало було. І такий ось прицеп, причіп теж Lizard, теж не брендовий. Ось так виглядає ферма. Тоді було до управи тільки 5 культур: це трава, ріпак, ячмінь, кукурудза та пшениця. Потім у нас тут на фермі є ось така імітація корівника. Потім в майбутніх фермерах, в наступних фермерах це вже було як корівник повноцінний, тут можна було тримати корів. Тут тільки імітація, ну якби просто тут можна зберігати техніку. Ось. Будиночок, звичайно, у нас є на фермі, і ось тут такі от ящички, да, ось туя, чи що це є, теж нею можна було взаємодіяти, так само як з ящичком. Тут мусорний бак, коврик. Ну і в принципі все, у хату, в будинок не можна було зайти, ну тобто просто модель. Тут у нас ось таке. Що це таке, як це правильно назвати? Не джерело, а фонтанчик нехай буде, да? Він тут у нас був. Також є звук, є анімація, ну і інформація, звичайно. Дуже цікаво було, що можна було збирати такі якби бонуси. Це бутилки ми збираємо. Якщо збираємо десь їх там 100 бутилок, то приносимо їх в спеціальне місце, здаємо і получаємо додатковий чи урожай в бункері, чи грошову винагороду. Я точно не пам'ятаю. Ось. Так що давайте ми. Ну, я покажу механіку збору, як тоді це виглядало. Сідаємо в наш не Lizard, не трактор, сідаємо в наш комбайн. Ось так він запускається.
Мені дуже подобався звук цього комбайну, не знаю чому. На той час камера від техніки була ось так далеко, і це дуже доволі зручно. Вона мені більше подобається, ніж зараз зробили в нових фармінгах. Для чого? Не розумію. Якщо, можливо, хтось знає, то там напишіть мені в коментах. Керування технікою у нас було тільки світло, і можете звернути увагу, що це не корони і навіть не, як це українською сказати, не об'єкти, які світяться, так? А просто якби текстура змінюється типу увімкнених фар. Все, більше нічого. Є маячок, але його ввімкнути не можна було. Ось, зато світло тут доволі непогане. І тобто тут поля не можна було купляти, не можна було купляти якби земельні ділянки, тут все належить тобі. Також є мінімапа, яку можна змінювати по масштабах. І ось де намальовані такі зелені контейнери, там можна було здати бутилки і отримати додаткову там прибуток чи урожай. Ось, погода, ціни. До речі, ціни доволі непогані, зараз таких немає. Ось. Просто вау, ціни. І тоді можна було дуже легко зробити на якусь топову техніку. Жниварка у нас включається на буквочку G, а не так, як на буквочку B, як зараз, так. Ну і, в принципі, ось так це виглядало механіки. Ніяких тут немає анімацій, просто збирається, не піднімається мотовило в жниварці, ну, дуже все примітивно. І, звичайно, у нас не було обмеження на швидкість, тобто, якщо ми тиснули W, то нам засвічувалося ось таке попередження, що жниварка, здається, відчепиться. Хоча ні, вона просто не збирає, то працює так з культиватором. Ну і знаряддя навісними, вони просто відчеплюються. Ось. Ну, звичайно, так воно тут збирає комбайн, можливо, зашвидко збирає, так, але 7 милів на годину, і так це все виглядало на той час. Просто хто грав, відчуєте ось цей такий приємну ностальгію, яка була в той час, якої немає зараз. І, звичайно, ніякого тут підвіски реальної, так, яка там нерівності копіює, так, то все тут було штативно і дуже примітивно. Ось так це виглядало тоді, але тоді гралося, тоді було дуже приємно, як це все виглядало, бо симулятор ферми тоді там на комп'ютер там взагалі було круто, тому що в той час таких забавок не було, тільки була весела ферма і ще щось там було, але то взагалі абсолютно дно, порівнюючи з тим, що це було. І доволі непогана дальність промальовування. Тобто зараз гра на ультраналаштуваннях, максимально викрутив все, що міг. І ось так вона виглядає. Звичайно, малювання Як це сказати? Забув українською слово. Промальовування тераріум, тобто промальовування текстур землі дуже поганим. Ну, тому що тоді так було на той час. Звичайно, у нас тут працівник працював як хотів, я зараз вам покажу. Тобто, якщо ми, наприклад, стартували його так, не стартували, а ставили біля, там, умовно по центру, так, нажмемо буквочку Х, да, він їхав, але до кінця поля він рівно не доїжджав. Він постійно з'їжджав у бік. Ось як це відбувається. Ніби рівно, але потім він з'їде в бік. І звук двигуна дублювався. Не знаю, як це працює. Ось, про що я казав, він з'їжджає, він не йде рівно. Але така можливість була тоді запустити працівника. І так до кінця поля він не завжди рівно доїжджав, але так воно було раніше. Так, пересядемо на Лізарда. Ну і давайте я продемонструю, як працює робота з навісним обладнанням. Чіпляємо, ніякої тут нам плавної анімації, все дуже різко. Так, їдемо на це поле з травою, тут я продемонструю. Так, тут впускаємо культиватор. Звичайно, культиватор міг створювати поля, цю функцію не можна було відімкнути. І якби ось це так виглядає, як нерівності, то ось так колеса швидко прокручуються. <laughs> Ну і, звичайно, ось так це все виглядало. Текстура ось така була. Трактор не тримався, трактор вело з сторони в сторону. Ну і, звичайно, комунікат вискакував, що швидко ти рухаєшся. Якщо ми, наприклад, тут впустимо, да, я попробую продемонструвати, розганяємося, то, по-моєму, що культиватор від'єднується. Так було. О, будь ласка, так, культиватор від'єднується. Ну, ось так це було реалізовано. Ну і так це приєднувалося. Теж світло нічого такого, тільки переднє і все, більше нічого. Так, ну добре, з цим більш-менш розібралися. Так. Ну, звичайно, він, опа, у дерево все, і він більше вже нікуди. Він зараз просто звільниться. Хоча ні, здає назад. То так воно працює. Всі поля були наші, всі поля можна було з'єднувати в одне велике, працювати і все. І сіяти. Працюєш, сієш і заробляєш гроші. Так це тоді було. От він вже, звичайно, і повний.
Так, ну добре. Звичайно, у нас був магазин, в якому можна було придбати техніку, і тоді був додаток Gold, який включав в себе тільки техніку, Horsch, це 3 культиватора і 2 сівалки, плюс самохідний оприскувач і ось такий причіп для збирання тюків. Більше по техніці тут нічого цікавого такого не було. Фенти, тільки фенти були, і більше нічого. Ну і Хорш, звичайно. Потінгер ще був. І все, більше нічого. Ось так. Також була підтримка модів, які зараз ми, звичайно, і розглянемо. Звичайно, моди можна було там встановити, купити, так, і я знайшов парочку модів. До речі, кому буде цікаво, можу залишити посилання в описі, якщо хтось захоче, можливо, побавитися з модами, так. У нас є літак Антонов, до речі, я дуже здивувався, коли його знайшов. МТЗ є, і подивіться, які в той час були смішні ціни. Звичайно, це робили для того, щоб можна було просто купити, побавитись, так, і, ну, особо не заморачуватися над цим. До речі, текстура, ось так виглядає текстура поля, текстура збіжжя, так. Йдемо подивимося пшеницю, бо це у нас пшениця. Ось так виглядає пшениця тоді. На той час виглядало, ось так виглядає ячмінь. До речі, ячмінь дуже класно виглядає і він мені дуже подобається в цій грі. Ось, далі. Ось. Антонов. До речі, як ним керувати, я так і не зрозумів, щось мені ніяк не вийшло ним керувати, і він не злітає, не їде назад, не вперед, ні кнопочками, ну ні на що він не реагує. Можна було ввімкнути оприскування. Ось. Ми оприскуємо. І все. Більше нічого такого. Так, ми його продамо, звичайно. Він не заважав нам. І ось МТЗ. Подивіться просто на ці розміри. Звичайно, тоді в ті часи ніхто, в принципі, не дотримувався розмірів. Він дуже завеликий, його потрібно трішечки зменшити. І взагалі тут, можливо, пропорції неправильні, ми підходимо, то тут вище крило, да, за нас. Ну і камера стартує в салоні. Так все просто, так все примітивно, ну нічого особливого. Світло і все. Запускається на кнопочку 4, тоді вже був запуск з клавіші. Ну так, да, звичайно, підвіска дуже м'яка, там треба її налаштувати. Ну, швидкий цей трактор не був. Але звуки цього двигуна були навіть до цього часу, мені здається, що в 19-й фермі вони були присутні, бо звуки доволі якісні. Якісні звуки. Ось. Що у нас тут можемо ще подивитися? Ну, наприклад, на numpad плюс, numpad мінус можна регулювати оберти двигуна. І це ми регулюємо максимальну швидкість. Як бачите, чим раз, тим повільніше. Ну, якщо ми на 2200 збільшимо, то він... Ну так, максималка у нього 29 миль в час. Ну, звичайно, тут неправильно вимірюється швидкість, на той час так було. О, у нас тут ще є щось. Щось на букву К. Ну, але що, невідомо. Так, далі 8. На клавішу 8, на яку клавішу 8 щось мало вмикатися. Але немає. На букву L вмикається заднє світло, це вже в той час було реалізовано. Так, потім, що у нас ще було? А, п'ятерочка, це у нас сигнал. А, дивіться, можна було відкривати вікна. На нампад 9 відкривається бокове, на п'ятерочку відкриваються задні, двері відкриваються, повороти є, аварійка є. Зависло. В той час це все вже було. Можна було відкрити ще одне бокове вікно, люк можна було відкрити. Ну, просто тоді інтерактив був, як бачите, можна було це все реалізувати і було доволі непогано. Ось звук самого реле, так, реле поворотів дуже мені подобається. Що в салоні він є, що зовні, але це не мішає на той час було грати з цим. Це було дуже класно. Так, вмикаємо 0 і дивимося, що у нас тут ще є. Вимкнути потрібно цю аварійку. У нас є ще радіо? В сенсі? Але воно не працює. Я не знаю, як правда це працювало би, але не працює. Щось на 1, на 2. Тут можна було... Ага, навіска, дивіться, навіска піднімала. Ну, тобто, умовно, візуально навіска піднімалася, опускалась, так, але більше нічого тут не було. І на 0 гідравлік, щось там. Ага, вона окремо чомусь працювала. На В і на 0, і вона окремо працювала. Ну, на той час це дуже круто було. Добре, продаємо його. Давайте я зроблю собі грошей трішечки. Купимо цього лізарда і продамо. Отак. Давайте подивимося. Ну, тут я накачав трошки. О, Т-150. Давайте глянемо Т-150 за 15 доларів. Він купився. І я більше модів поставив, просто вони тут, ну, не відображаються. До речі, ось цей причіп, він до цього часу є в Фармінгу, по крайній мірі, був, перепрошую за діалект, він був у 19-й, так точно, мені здається, що був. Просто подивіться розміри Т-150. Він гігантський просто. Зате є прапор України. <laughs> Доволі непогано. Клас. Просто на ті розміри подивіться. Саня Алхонка, не знаю, хто це такий, чи взагалі він ще <laughs> займається модингом до фармінгу. Як це все виглядало тоді. Ну, звук, звичайно, звук це... Ну, звичайно, він ось так керувався. Просто звук, я не знаю, чи ви мене зараз чуєте, але звук дуже голосний. І він їхав швидко. Також можемо ще щось тут подивитися. А, є сигнал. Є світло, заднє світло. І все, більше нічого тут немає. Не знаю, що це є. Backward темпомат і forward темпомат, що воно означає. Ну, також можна було відрегулювати собі обороти. Ну і, звичайно, це працювало як максимальна швидкість. Да. А, ще кермо тут з лівої сторони, а чому не з правої, не знаю. Але подивіться, приборка анімована. Ну, звичайно, вона анімована може погано, але вона анімована. Неймовірно. Так це все тоді виглядало. Я хотів ще перевірити, чи працює ось цей розкидач, який я завантажив, і як він працює, бо взагалі тут в цій грі немає добрив. Ну, зараз будемо бачити. Ага, він, ну, під'єднується вже добре. Refueled Fertilizer Storage. Ну, добре, зараз підійдемо і будемо наповняти. Я взагалі забув, що в цій грі не заповниться нічого. Не сівалка, не оприскувач, воно просто бере і сіє. І як його наповнити, чесно, я не знаю. Ну, тобто, поки що я ніяк його не буду наповнювати і напевно на цім буде все. Але просто гляньте на ці розміри. Які вони тоді були непропорціональні, неправильні, так, але воно тоді було, і це було класно, бо багато хто з того часу грав, пам'ятає, як це було приємно їхати на тракторі в грі. Тоді не одна гра цього не могла запропонувати, такого масштабу робіт сільськогосподарських, а тут це вже було. З техніки, ну що, ну прицеп це є, МТЗ ми бачили. Т-150, ну Лізер це стандартний, але він йде з навантажувачем, більше нічого такого. Да. Мені дуже подобався ось цей фенд, я пам'ятаю, о, цей.
І цей причіп, до речі, до сьогодні є, по фармінгах ходить. Чіпляється і в принципі, я не знаю, чи він робочий, можемо перепровірити зараз, я поки доїду. Ось ми і під'їжджаємо, зараз ми подивимося, чи цей причіп працює взагалі. Ну, звичайно, фізика тут, як бачите, дуже <laughs> дерев'яно все підскакує. Ну так, під'їжджаємо. Ну так, сипеться і ніби все рівно сипеться, ніде нічого не випирає. Правда, яка в нього завантаженість цього причіпа, я не знаю, там ніде нічого не писало. Зараз будемо бачити. Хоча, напевно, велика, бо тут в бункеру цього, здається, 12, ну, чи 15. 14 тонн. 14 тонн повна завантаженість цього причепа. А ось того зеленого то 12. Я пам'ятаю, як воно анімація. До речі, анімація вигрузки. Доволі цікаво. Тобто, ми можемо у нових фармінгах там камерою крутити, так? Тут не можна було. Тут це розвантаження було на букву Q. На букву Q. І камера мала ось такий вигляд, тобто, і ми не могли нею рушити. Ми не могли не трактором їхати, нічого. Вона просто ось так стигала і все. Тільки буква Q, яку ми могли або, ну, розвантажити, або зупинити розвантаження. До речі, я натиснув і що? І все. Ну добре, не суть. Ви бачили, як це працює. Дякую всім за перегляд. Ось така гра, так тоді гралося. Якщо буде комусь цікаво, зроблю огляд на 11-ту ферму, побігаємо, подивимося, як тоді це було. Всім всього найкращого і до наступних зустрічей.